У Львові відбувся другий відкритий міжнародний кваліфікаційний турнір з натурального бодібілдингу. Позмагатися в ідеальності свого тіла на сцені могли як жінки, так і чоловіки. Усіх спортсменів поділили на чотири категорії – класичний бодібілдинг, менс-фізік, бікіні та фігура. Мешканка Львівщини Наталя Кравець із Дрогобича брала участь в турнірі й минулого року. Ба більше, Наталя вже вдруге стала абсолютною чемпіонкою цих змагань у категорії «фігура».
Ну, звичайно, я сподівалася перемогти, я готувалася, працювала над цим. Ем, і, звичайно, як і кожен атлет, е, який йде на змагання, він йде з бажанням перемогти, ну, як би там не було. <laughs> Так. Тому я сподівалася на цю перемогу.
А ось учаснику з Івано-Франківська Юрію Ястремському до перемоги в змаганнях не вистачило зовсім трохи. В категорії «Менс фізік» чоловік зайняв друге місце, поступившись супернику з Ізраїлю.
Вирішується не тільки на сцені переможець, а потрібно до цього заздалегідь підготуватись. Потрібно кожну годину, яку ти вкладаєш на протязі не тільки за межами спортзалу, скажімо так, воно все важливо, тому що воно потім відображається, яку ти показуєш форму на сцені.
Головна мета Федерації бодібілдингу України – розвиток та впровадження новітніх систем допінг-контролю у спорті. Усі спортсмени повинні знати, що протягом останніх десяти років вони не використовували речовин із забороненого списку. Цей список використовується у федерації з метою запобігання порушення фундаментальних правил участі у змаганнях. Тому усі атлети турніру зобов'язані пройти поліграф-тестування, а чемпіони усіх категорій додатково здають лабораторний аналіз сечі.
Перший рівень – це поліграф тестування, яке проходять всі атлети, без виключень. І другий рівень – це лабораторний аналіз сечі. Кожен абсолютний чемпіон. Вже після нагородження ми одразу їх тестуємо. Ми все е, збираємо, всі зразки аналізів і відправляємо в США, в Каліфорнію, де знаходиться головний офіс Всесвітньої федерації натурального бодібілдингу.
Ініціатори турніру розповідають, організувати масштабні міжнародні змагання у такий непростий час досить складно. Війна внесла свої корективи, адже на офіційному рівні у багатьох країнах світу наразі заборонено відвідувати Україну. Проте, попри усі наміри бункерного вбивці, життя повинне тривати і спорт в країні має розвиватися.
Для нас це дуже важливо, це наша своєрідна перемога, бо ми не боїмося Ракет Путіна, ми не боїмося цієї країни ординців і будемо робити те, що веде нашу країну до перемоги. І кожен раз ми, роблячи свої дії, йдемо вперед і показуємо, що Україна існує, наші атлети існують, і український спорт завжди буде попереду всіх.
Марта Занюк, Валерій Биць та Вадим Пшесмецький, телеканал ен те а.